Поїхали?
Давай. Писанка for Peace. Макети, які розміром більше метра.
Не знайдеш потім, де знайти, куди перевезти, як покласти.
Ти наче скоромовку якусь <clears throat> вивчив.
Футбольний клуб «Тризуб». Я за нього граю, <laughs> регулярно ребра ламаю. Ніякого хвилювання, і така практика, вона дуже допомагає.
<laughs> Зашибісь.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio, мене звати Дмитро Господінов, в студії з нами Ліна Дорошенко. А це значить, що ми з вами знову будемо говорити про івенти, які українці роблять для українців тут в Калгарі, бо це афіша Калгарівщини, і Ліна принесла чергову підборочку. Привіт, Ліна.
Привіт. Ти наче скоромовку якусь <clears throat> вивчив.
А я знаєш, я помітив за собою це. Я останнім часом всі відео, які українською мовою, англійською ні, а в Ютубі дивлюся на швидкості 1,5, 1,75, бо мені все зрозуміло і хочеться швидше якийсь контент. І я став швидше розмовляти через це також.
І ти так і говориш. Ну, ти як наче на одному диханні просто все це сказав.
Або воно в мене одне. Я його бережу, в мене другого нема сьогодні. Так що давай одразу по івентах, що там.
Так. А буде що у нас? Виставка-продаж писанок, концерт, футбол і запуск курсу з англійської. Безкоштовний.
Ну прям все, що треба. Поїхали.
Давай.
Так диш, тиш, тиш.
Так, з 9 по 27 квітня, ну, 9 вже <clears throat> пройшло, звісно, але по 27 квітня можна в South Center Mall відвідати благодійну ініціативу «Писанка for Peace». Це виставка-продаж писанок, яка об'єднує майстрів заради того, щоб зібрати гроші, зібрати донати на допомогу Україні. І там можна придбати писанки, які зроблені вручну. Там є витинанки, там є такі макети, які розміром більше метра, висотою більше метра. І ціни теж різні. Від $50.
Ми нещодавно переїжджали. Я от прямо одразу уявив, як я буду писанку потім більше метра, яка з хати на хату перевозити.
То ти можеш купити маленьку писанку, яка коштує $50, і це розмальоване качине яйце.
Це теж я його уявив, бо це не знайдеш потім, де знайти, куди перевезти, як покласти. Куди.
А ще там є витинанки, які можна купити за 150 або $500. Це такі, знаєш, що таке витинанки?
Ну, дуже хотілося б дізнатися, що таке я можу купити за $500.
Це шкаралупа, але вона вирізана. Тобто це візерунчасте таке яйце, шкаралупа, можна сказати, з яйця, але вона вся у візерунках, не намальованих, а вони саме вирізані, тобто ти можеш через нього дивитися.
Ага.
Воно дуже крихке таке, дуже красиве, такі ажурні орнаменти там, але дуже крихке, тому й дороге, безцінне.
Вау. Клас. Цікаво. Я ніколи не бачив, чесно кажучи, не дивився.
Ну, я думаю, бачу.
Але, ну, за 500 баксів.
Цікаво. Треба йти подивитися хоча б, а потім взяти і прийняти рішення, чи варто.
Тоді наступна інформація точно для тебе.
Ну, це, друзі, ладно, це ж на донати ЗСУ, правильно?
Скульптура.
На допомогу Україні.
Так.
Тому.
А скульптури в формі яйця, те, що заввишки більше метра, коштує 10 тисяч доларів. Правильно, краще пити. Так, що? Краще <laughs> пити чай.
Слухай, ну якщо люди куплять, це буде дуже класно. А вони важкі? Вони всередині чи пусті всередині? Не знаю.
Не бачила. Ну, я їх не піднімала, я бачила на фотографіях.
Для людини, яка щойно пережила переїзд, це дуже важливе питання, найважливіше. Ну окей, добре, клас.
Ну, я думаю, що його в будь-якому випадку можна котити.
Друзі, ну, коротше, це дуже класна тема, тому що можна взяти і прям познайомитися з якимись новими видами української культури, мистецтва. Клас.
Але тут така історія, що якщо немає грошей купити щось за 10 тисяч доларів одразу, так, можна прийти, подивитися, надихнутися.
Ну, у всіх є. Або надихнутися. Так.
Так, але просто от ціни дуже різні, і тому можна допомогти.
Йдіть швидше, а то всі розберуть по 10 тисяч доларів і не встигнете, тому зранку прям приходьте. З котрої до котрої вона там?
Це в часи роботи молу.
Угу, окей.
До 6, здається, вечора. Що ще? На гуманітарну допомогу передадуть всі ці кошти через благодійну організацію Wonderfund. Окрім того, там можна купити вишиванки, футболки. Вишиванки кому треба до Пасхи, наприклад. До Великодня.
Або до Великодня.
<laughs> Так? Можна. У кого що?
Ну, на будь-яке свято.
Кого що, так. Можна до Дня вишиванки, до Дня Конституції, до Дня Незалежності.
Нема такого дня, щоб не можна було вдягнути вишиванку.
Дуже багато свят взагалі. Тільки рік почався, можна брати вишиванку.
Там у Трампа День визволення, чи що там? Tariffs Day. National Happy Tariffs Day.
Ні, ні, ми не про ті свята. Ми про ті свята, на які можна вдягнути вишиванку. Так, можна купити аксесуари та сувеніри з українською символікою. Таким чином долучитися до збору коштів.
Можна. Їдемо далі.
Можна.
Їдемо далі. Клас.
А наступне це буде 17 квітня набір футбольну команду «Тризуб».
Угу.
Ти знаєш таких?
Чув.
Чув? Відчував?
Відчував дуже сильно. Двічі ребро зламав. Ну, така собі реклама, якщо чесно. Але ні, друзі, футбольний клуб «Тризуб» давно існує, вже багато чого тут в Калгарі повигравав. Я за нього граю. За простіший склад.
Я за нього граю, ребра ламаю.
Я за нього граю, <laughs> регулярно ребра ламаю, але от дуже класна атмосфера, ну, правда. Ну, там.
<laughs> Зашибісь.
Це командний дух, це українці, граємо в футбол проти інших команд, є турнірна таблиця, там, ну все як є, тренування є, менеджмент є команди. Знаєш, дуже серйозний, дуже класний підхід Сергія Білецького, який то все заснував, і він тут у нас на подкасті, до речі, був, можна подивитися, що це за людинка така. І приходьте, приходьте на перегляд, бо дуже часто таке трапляється, що хтось або травмується, як я, наприклад, постійно, або, ну, всі ж працюють, і інколи хтось по роботі там не може. Тож дуже класний, дружний колективчик, і наступний сезон маємо вигравати.
А може, то ти відбріхуєшся просто так, щоб не грати?
Ні-ні, я хочу дуже грати, я кожен раз хочу.
Ні?
Я коли не можу, я дуже засмучуюсь. Бо я, знаєш, ну, блін, ну що воно?
Добре. Тож, зараз команда, замість Дмитра Господінова, команда зараз набирає гравців до
Заміна в складі команди «Тризуб». Замість Дмитра Господінова на поле запрошуєтеся ви, шановні гравці, які, можливо, цікавляться футболом, грали колись в футбол. Ну, треба, щоб грали в футбол, бо, в принципі, рівень не аматорський, достатньо, ну, аматорський, але достатньо високий.
перший та другий дивізіон.
А знаєш, скільки я років в футбол грав в своєму житті?
Зараз що, про тебе чи що?
Ну, цікаво, ну вже почали.
Ну, давай.
Так, щоб от прям 16 років займався футболом в своєму житті.
А скільки в тебе було ребер <laughs> зламано за ці 16 років?
А, до речі, жодного разу в житті не ламав ребро.
Це тільки тут почалося?
Пальці там на руки ламав, а ребра тільки тут двічі поспіль зламав.
А скільки в тебе переломів через футбол взагалі?
Та не так вже й багато, ну 3-4. І то, ну,
Ну, ти кажеш, руки, ноги, пальці.
руку, пару раз пальці, один раз голінь.
Це вже 4 і 2 ребра.
Все.
6.
Ну, там.
2, 3.
Приходьте на футбол, це дуже цікаво.
Дай я розкажу хоча б коли йти. Тож, 17 квітня команда проводитиме відкритий відбір, який триватиме з 19:30 до 20:30, де вони розкажуть тільки тим, хто дійсно зацікавлений. А там потрібна реєстрація, а інструкцію, як зареєструватися, я залишила для вас у текстовій версії афіші. Обов'язково сходіть. Не будьте як Діма.
Перше правило клубу – ніхто не повинен знати, де тренування. Пишіть в Директ, вам відповідять. Ні, ну там просто поля бронюються, воно немає такого, що постійне поле, постійно бронюються різні поля. Я думаю, що просто за декілька днів лише до самого тренування будемо знати, де.
Ну, вони потім розкажуть. Так.
Так. Ми не тому, що не хочемо казати, ми просто що, ну, не маємо ще інформації.
Добре. Все?
Так.
Про тебе все?
Так.
Добре. Ну, тоді ще 17 квітня тут можна до піти футболу або після футболу піти в гульбар, де виступатиме соліст JT Бенду Nevin Matheson, якого ви могли, до речі, бачити під час UCAN Radio Night. І не однієї.
Декілька разів.
І не однієї. Так. Але цього разу в нього буде сольний виступ. Все. Він виріс.
Тільки Nevin. А може, посварився з усіма <laughs> своїми з JT Band, і все, каже, тепер я сам сольна кар'єра. Ні, Nevin класно співає. Nevin тут і знову і в студії, він же в нас тут був, і на UCAN Radio Night був, і ми в нього були на Red Pack Tribute, які вони роблять. Дуже класна історія, вони в Prohibition його роблять на 17-й авеню. І от зараз буде в Гульбарі виступати також.
Сам.
Сам.
Сам. Нікого більше не запросив. Вхід вільний.
Тому приходьте.
Приходьте, послухайте, якщо ще не слухали і не бачили.
А ну, ми взагалі, зазвичай розповідаємо про івенти, які українці роблять для українців, але Nevin, він же наш козак, бо в нього Яна наша, яка його лагідно українізує. Заради неї він вивчив пісню українською мовою Вакарчука. Можливо, якщо будуть одні українці лише в Гульбарі цього дня, то він її заспіває вам також. Дуже приємно, коли канадці вчать українську мову, співають для нас.
А це якраз таки івент, який українці роблять для українців. Гульбар запрошує українців.
Та вони не тільки, вони всіх запрошують. Вони не запрошують тільки українців в Гульбар, вони запрошують прям всіх-всіх-всіх.
Ну, запрошують.
Друзі, якщо ви філіппинець <laughs> і дивитесь зараз нас, то вас також запрошено.
<laughs> Ми вас поважаємо через те, що ви розумієте українську мову зараз.
Чесно. Так.
Так?
Так.
Все, їдемо.
Ми апріорі вас поважаємо.
Ну, але якщо ви ще й розумієте нас, це просто супер. Далі.
Пам-пам.
Я питаю в тебе.
А, далі так можна. Я думав, ти джингл чекаєш. Я от зробив.
Ні, це не про джингл. Так, а далі, 22 квітня, починаються безкоштовні заняття з англійської, про які ми вже розповідали, але це не втрачає актуальності, тому що дуже багато людей шукають якісь можливості.
Survival English? Угу. Лінкуються і ти досі не вивчила.
Як його вивчиш?
Отак, дивись, в мене є метод. Приходиш до людини, яка тобі хоче щось впарить, ну, продати. Знаєш, і вона така з тобою люб'язна буде. В банк іди, каже, хочу кредитку відкрити. І все, і сидиш, слухаєш безкоштовний урок, питання задаєш, відповідаєш, ніхто тебе не змусить ту картку взяти, але це таке живе спілкування з людиною, яка з реального світу, не просто урок, і дає. І таких багато всього є. Можна на консультацію до, я не знаю, до ріелтора сходити, можна записатися на якийсь прийом. Коротше, я за те, що, друзі, окрім Survival English, ще обов'язково ходіть туди, де вам щось хочуть продати.
До лікаря? Практикуйте.
Це будуть найтерплячіші вчителі, вони вам все пояснять, перепояснять, розкажуть будь-якими словами.
Ну, це правда, можу підтвердити, тому що я страховку оформлювала з англомовним співробітником, і ми 1,5 години, до речі, я все розуміла, що він казав, а він розумів мене.
Ну от.
Ну, я ж кажу.
Я реально просто була як на якомусь speaking club і.
І ти не хвилюєшся, знаєш? І ти не хвилюєшся, бо тобі, ну там, ти, коли на роботу влаштуєшся, то дуже багато залежить. Ти хвилюєшся, тебе англійська одразу, знаєш, там в голові є, а що сказати не можеш.
Забуваєш.
А тут ніякого хвилювання, і така практика, вона дуже допомагає.
Ну, <clears throat> згідна з тобою. Але якщо ви поки ще боїтеся.
А де голос, Ліна? Куди подівся голос? Давай кашляй. Треба на чайочку з кружечки UCAN Radio.
Дякую. Це твоя чи моя?
Так, але якщо ми що, це твоя. Свій чай я вже допив, зараз твоєї чашки буду пити.
Ні, це моя. Так, якщо ви ще боїтеся ходити або ще ви не дуже впевнені в своєму рівні, то можете таки сходити на безкоштовний інтенсив, який триватиме з 22 квітня по 2 травня. І там є 4 групи і 4 рівні. З 9 до 12 триватиме ранкова група для початкового середнього рівня, і з 12:50 до 16 можуть навчатися люди, в яких нульовий рівень або вище середнього. Бо з нульовим рівнем іти і намагатися з кимось спілкуватися, напевно, ну, це ще той челендж. Дуже важко. Напевно, варто якусь базу отримати для того, щоб сформулювати питання і тебе розуміли, і розуміти відповіді.
Ну так, ну так, ну так. Угу.
Бо інколи буває, ти можеш сформулювати питання, але як зрозуміти, що людина тобі відповіла? Що? Як то все розшифрувати? Тому сходіть.
А ти чула, що наступні AirPods будуть з функцією автоматичного перекладу прям в живому часі, в реал-таймі?
Це для того, щоб ми ще сильніше облінувалися.
Ну, або щоб ми прибрали бар'єри в спілкуванні.
<laughs> Ні.
Ні, облінувалися? Ну, окей.
Ні, це для того, щоб просто вже можна не паритись, можна так собі послухати і буде зрозуміло. Тому,
Буде круто, коли ти так от наступні AirPods ти так вдягаєш, і вони тобі підгружають іспанську вже в мозок прямо одразу.
ні, ну, можна взагалі без AirPods, от, щоб була якась кнопка, якою ти вмикаєш собі в мозку певну функцію, яка тобі потрібна. І все.
І ти ще підписка по $25 на місяць.
Береш і робиш. Безоплатно взагалі. Яка підписка?
Ні, за підпискою.
Пожиттєво. Та що це за підписка така буде?
Ну, вона
І що, якщо ти не сплатив, все, не знаєш нічого?
все, то <laughs> сидиш, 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 щось розказуєш на подкасті комусь про, я не знаю, нейронні зв'язки якісь і сингулярність.
Про ребра.
І все, підписка закінчилася, і ти різко.
І все. Папік.
Ну, щось типу того.
<laughs> Все, що вивчив. Тож, це буде в церкві святих останніх днів Ісуса Христа. Потрібна реєстрація.
А що буде в церкві? Ми про що кажемо? А, англійський.
Англійська.
Ми з чого почали?
Англійська.
Англійська. Окей.
Англійська. Все.
Англійська. Клас.
That's it.
<coughs> Ось що нас чекає.
А ще буде більше.
Буде, але наступного тижня.
Але наступного тижня. А може, і ваш івент, ми теж про нього розкажемо. Друзі, афіша виходить щопонеділка о 5 вечора на нашому YouTube-каналі, а також афіша виходить 17 разів на радіо протягом тижня в рамках маленької передачі, яку Аліна записує сама після того, як ми поговоримо тут. І десь 7 разів ми повторюємо те, що ми <laughs> зараз наговорили в етері радіостанції, щоб про івенти, які українці роблять для українців, знали всі. І якщо ви хочете, щоб ваш івент сюди потрапив, то пишіть нам на helloucanradio.com, а Ліна розгляне і додасть ваш івент. Це безкоштовно абсолютно для вас.
Та можете і в коментарях навіть писати. Просто нікуди не переходьте, тут прямо в коментарях, де побачили, там і пишіть.
Ліна підхопить.
Ми точно побачимо, так. Щоб вам не ходити далеко і не запам'ятовувати пошту, бо, напевно, ви, може, і не розчули правильно, а може, ви писали нам, а ми не отримали. Бо неправильно записали.
Так.
Правда?
Коротше, можете голубя відправити поштово. Ми його спіймаємо.
Ні, в коментарях.
Або кролика білого, а ми будемо слідувати за білим кроликом.
Пишіть в коментарях, ми точно побачимо.
Все, друзі, па-па, побачимось.
Па-па.
Муа, цьом.
You're listening for UCAN Radio.